Літак Міг сімнадцять на Східному при вході в парк національного відродження встановили ще у вісімдесятих роках ХХ століття. Минулого ж року спеціалісти прийняли рішення його демонтувати, оскільки попередній проект про встановлення на місці літака монументу Трійці Воздвиження у вигляді трьох ангелів таки не прийняли, то ця тема знову актуальна.
Ми е, ці, ці питання неодноразово обговорювали і на засіданні архітектурно-містобудівної ради, давали свої пропозиції і спілка архітекторів, дійшли до такої згоди, що все-таки не будемо конкретизували, е, який має бути або постати монумент, будівля. Все-таки це на розсуд фахівцям, е, професіоналам, ну, можливо, громадяни, які зможуть втілити свої задуми м, в цю ідею.
Василь Бесега пояснює, охочим подати свої пропозиції не варто обмежуватись лише конкретним монументом.
І є таке бажання, щоб не тільки от за, десь зациклилися м, на саму композицію вхідної групи, а все-таки розглядали його в комплексі, так би сказати, з містобудівної ситуації. Тому що напротив є у нас е, собор, є площа, е, значить, папи Іоанна Павла Другого, ви знаєте, яку можна теж задіяти частково. Також є побажання, щоб, можливо, все-таки розглянули питання щодо концепції в цілому в парку.
Ми сподіваємося, що буде багато учасників не лише з Тернополя, але в цілому з України. Запрошуємо як колективи, так і архітекторів, художників, які можуть працювати самостійно, для того, щоб зібрати кращі пропозиції. Всі пропозиції подавати в управління культури Тернопільської міської ради за адресою Шевченка один. Крім того, є на сайті міської ради оголошення про електронну пошту, куди можна направити всю необхідну інформацію.
До слова, конкурс триватиме з дванадцятого лютого по дванадцяте квітня, а для всіх його учасників передбачили преміальний фонд у сумі двадцять тисяч гривень.